Усім привіт! Будемо з вами в'язати ось такі класні сніжиночки. Це вони не крохмалені, вони виглядають як квіточки, а ось це така ж сама сніжинка, але вже накрохмалена, зачіплена така, як нам треба, і вийшла ось така гарна зірочка. Однакова схема, але два різних результати. До речі, ось такою квіточкою теж можна закрохмалити. Давайте починати. Я буду показувати вам рожевою пряжею, ви собі вибираєте будь-яку тоненьку пряжу і підбираєте під неї гачок. Для початку вам потрібно набрати 5 повітряних петель і з'єднати їх в коло. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в коло з'єднувальним стовпчиком. Далі пров'язуємо 2 повітряні петлі і 2 стовпчика з накидом ось сюди. Засуваємо крючок, виводимо і пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. Далі пров'язуємо 2 повітряні петлі і пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Далі знову 2 повітряні петлі. Так пров'язуєте до кінця рядочка. У вас має бути ось таких 5 частинок. В кінці ви пров'язуєте 2 повітряні петлі і з'єднуєте ось тут з'єднувальним стовпчиком. Далі ви пров'язуєте ось так наступну петлю з'єднувальний стовпчик і далі в'яжемо таким чином. Пров'язуємо 2 стовпчика з накидом ось сюди, в ось цю петельку, там, де ми робили повітряні петлі наші. Так, 1, 2. Далі пров'язуємо один стовпчик з двома накидами Так, один. Трішки підтягуємо до одного боку. Далі пров'язуємо три повітряні петлі. Знову пров'язуємо стовпчик з двома накидами, сюди ж саме. І два стовпчика з одним накидом. Так, один і ще один, два. Далі приєднуємо, в принципі, десь по центру, ось тут. Вибираємо, я ось тут буду кріпити з'єднувальним стовпчиком. І далі пров'язуємо все так само. Два стовпчика з одним накидом. 1, 2, один стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, 1, 2, 3, підтягуємо, щоб було легше в'язати. Знову стовпчик з двома накидами. Так. І два стовпчика з одним накидом. 1, 2. І приєднуємо з'єднувальним стовпчиком по центру ось цих трьох стовпчиків. І пров'язуємо так в кожній ось цій дирочці. В кінці обрізаємо ниточку, і наша зірочка готова. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. І так ви підтримаєте мене і україномовний контент. Гарного вам усім дня, успіхів, до зустрічі у нових відео!